Готуйте мечі та зілля, бо ми пірнаємо у світ Відьмак 4. Я й сам не можу дочекатися, щоб дізнатися, що CD Projekt Red приготували цього разу. І сьогодні розкажу все, що ми знаємо про гру, від сюжету до геймплею, від нового світу до старих знайомих. Тож ловіть найсвіжіші деталі. Відьмак 4 або ж Поларіс, як її називають у CD Projekt Red, це початок нової трилогії у всесвіті Відьмака. Офіційно анонсували гру на The Game Awards 2024, показавши кінематографічний трейлер, який уже встиг зібрати купу вподобайок. Але не сподівайтеся пограти скоро. За фінансовими звітами студії, реліз планується не раніше 27-го року. Платформи поки не підтвердили, але враховуючи, що Відьмак 3 вийшла на ПК, PS4 і Xbox One, можна чекати на PS5, Xbox Series X та S і ПК. Є навіть чутки, що гра може дістатися до наступного покоління консолей, наприклад, PS6. Адже розробка затягується. А ще команда вже тестує демо на консолях, щоб уникнути провалу, як з Cyberpunk 2077 на релізі. І це обнадіює. Всіх вразило те, що Цірі стає головною героїнею. Про це давно шепотіли фанати, але тепер офіційно. Геральт відходить на другий план, а його прийомна дочка бере меч у руки. Режисер гри Себастьян Калемба каже, що вибір Цірі був очевидним. Вона хоробра, чесна, але водночас бунтарська і відкрита до світу, на відміну від стриманого Геральта. Її озвучує нова акторка Кіара Берклі, і фанати вже помітили, що голос звучить інакше, ніж у Відьмак 3. Цірі тільки починає свій шлях відьмака, тож її бої будуть менш впевненими, але з крутим акцентом на магію. У трейлері вона ганяється за монстром Бауко, істотою із сербської міфології, і втручається в темний ритуал у селі Стромфорд, рятуючи дівчину на ім'я Міоні. Це натякає, що сюжет крутитиметься навколо боротьби з долею і людським злом, а не лише з чудовиськами. До речі, поки ми чекаємо новин, CD Projekt Red похвалилися своїм новим офісом у Варшаві. Уявіть, зелені стіни, кухні в центрі, щоб усі тусувалися разом, і навіть кінотеатр на 200 місць. Фанати в коментарях уже благають: візьміть мене подавати каву. Команда там явно в ударі. Над грою працює 400 розробників, і це число зростає. Вони заряджені зробити щось грандіозне. Геймплей обіцяє бути знайомим, але з родзинками. Це однокористувацька RPG з відкритим світом, де твої рішення впливатимуть на усе, від сюжету до долі персонажів. Світ стане темнішим і небезпечнішим, ніж у Відьмак 3. Старий порядок руйнується, а темні сили лізуть нагору. Бойова система враховує, що Цірі – новачок у відьмацькій справі. Вона не завжди домінуватиме в бою, але її магія додає тактичної глибини.
У трейлері вона вправно комбінує меч і заклинання. Розмір карти буде приблизно як у Відьмак 3, але з новими регіонами. Наприклад, портовим містом Валдрест у лісистому Кові. Демо на Unreal Fest 25-го року показало, як світ реагує на дії Цірі. Від перехожих, що косо дивляться на неї, до живих натовпів, натхненних Новіградом. І ще цікавинка. Якщо ви сподівалися на моди для Відьмак 3 на консолях у цьому році, то є погані новини. CD Projekt перенесли кросплатформну підтримку модів на 26 рік, бо зосередилися на Відьмак 4 і інших проєктах, як от Cyberpunk 2 і ремейк першої гри. Але обіцяють, що консольні гравці зможуть юзати моди через mod.io, тож запасайтеся терпінням. Сюжет Відьмак 4 – це історія про те, як Цірі стає відьмачкою, б'ючись із долею. Наративний директор Філіп Вебер каже, що світ гри сповнений моральної сірої зони, де немає простих відповідей. Твої вибори впливатимуть не лише на Цірі, а й на тих, хто їй дорогий. У трейлері ми бачимо, як її рішення врятувати Міоні призводить до хаосу. Це лише початок. Є натяки, що гра черпатиме ідеї з нової книги Сапковського «Роздоріжжя круків». А Геральт дійсно з'явиться. Актор Даг Кокал підтвердив свою участь, але не як головний герой. А про Йеннефер поки тиша. Акторка Деніс Гоф не згадана. Медальйон із риссю в анонсі натякає на нову школу відьмаків. І, можливо, Цірі створить свою школу? Гра працює на Unreal Engine 5, і це великий стрибок після Red Engine. Технічне демо показало, як кінь Цірі, Кельпі, рухається суперреалістично, а світ Валдреста живе своїм життям. CD Projekt обіцяють наймасштабнішу гру серії з графікою, де видно кожну деталь. Команда з 400 розробників уже тестує демо на PS5, яка видає 60 FPS, тож реліз має бути успішним. The Witcher 4 не просто нова глава, а початок саги, яка може перевернути все, що ми знали про відьмака. Що думаєте, готові пройти шлях Цірі? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтеся. Давайте чекати нову частину і 27-й рік разом. Гарної гри! Слава Україні!